Перед офіційним відкриттям Олімпійських ігор, які відбудуться у Лондоні 27 липня, першими свій турнір розпочали футбольні, жіночі та чоловічі збірні, які протягом 2 тижнів поборються за головний трофей. До Лондона відправляться 245 українських олімпійців, які змагатимуться у 28 видах спорту. У п'ятницю відбудеться офіційна церемонія відкриття 30-ї літньої олімпіади. Приємну і водночас почесну місію нести національний прапор України довірено надвірнянцю Роману Гонтюку. Для 28-річного дзюдоїста ці ігри стануть уже третіми в кар'єрі. З двох попередніх олімпіад Гонтюк неодмінно повертався з нагородами, завоювавши срібло в Афінах та бронзу у Пекіні у вазі до 81 кілограму. Для калушанина Василя Федоришина це будуть другі Олімпійські ігри. 4 роки тому наш борець здобув срібло у категорії до 60 кілограм. Відправиться на Олімпіаду і його земляк Андрій Квятковський, який виступатиме у категорії до 66 кілограм. Дебютують на Олімпійських іграх ще троє прикарпатців: легкоатлетка Христина Стуй у бігу на 200 метрів та естафеті 4 по 100 метрів, Віталій Наконечний – спортивна гімнастика та Олександр Ісаков – плавання 100 і 200 метрів на спині. 30-та Олімпіада триватиме до 12 серпня. Загалом у Лондоні буде розіграно понад 300 комплектів нагород.